Саме з його рахунків, з його рахунків, розумієте, відбулася ця оплата. Ці гроші пішли з державної компанії. До речі, це гроші наші з вами, це гроші тарифу.
Угу.
Ми платимо за це в платіжках наших. І отут, мені здається, що треба, мабуть, і рівний підхід. Треба обов'язково досліджувати весь ланцюг, а не робити вибірковий такий, що дає підстави звинувачувати в політизації цього процесу.
Пане Олексію,
Хай розслідують об'єктивно.
а, але дивіться, наскільки, наприклад, Кудрицький був самостійний у своїх рішеннях. Ми ж можемо цілком припускати, що йому давали згори якісь вказівки?
А мене і вас, так ще раз, ну я припускаю, що давали вказівки неофіційні поради. Але ж керівник підприємства, до речі, в нього наглядова рада, він голова правління, він отримав по мільйону гривень на місяць зарплатні. Вони ж казали, що вони незалежні, вони від наглядових рад тільки залежні. То я саме тому і говорю, кажу, завжди в таких злочинах або е, вчинках мають відповідати той, хто дає по телефону команди. По телефону там же не було ніякого наказу, його не могло бути, розумієте?
Угу.
Бо формально Шурма не впливав на Укренерго.
Розумію.
Але обов'язково має той безхребетний, який виконує ці накази.